Минулого тижня в Берегове сталася подія, яка сколихнула все місто. Циганка Рузанна, до якої їздили за порадою навіть з найвіддаленіших куточків України, раптово відмовилася ворожити. Жінка, яка понад 30 років розкладала карти і бачила долі людей наскрізь, тепер сидить біля свого будинку на вулиці Духновича і повторює одне й те саме: «Все вже вирішено». Сусіди кажуть, що останні 3 дні до неї приїжджали люди з Ужгорода, Мукачева, навіть з Києва. Всім вона відмовляла. Коли її запитували, чому, Рузанна дивилася крізь людей і промовляла лише кілька слів про дату, яку показали карти. Місцеві жителі стверджують, що такого з нею не було ніколи. Навіть у найважчі часи, коли через її двір йшла біда за бідою, вона продовжувала приймати відвідувачів. А тепер щось змінилося, щось велике і незворотне. Вранці в середу до хати Рузанни під'їхала чорна машина. Вийшла жінка років 50, добре одягнена, з напруженим обличчям. Вона йшла через подвір'я швидко, ніби біжила від чогось невидимого. Сусідка Марія, яка саме вішала білизну, бачила все крізь паркан. Жінка постукала у двері, Рузанна відчинила, але навіть не запросила всередину. Вони стояли на порозі. Відвідувачка говорила довго, схвильовано, щось показувала на телефоні, навіть діставала гроші. Рузанна стояла нерухомо, як статуя, і дивилася кудись повз жінку. Потім промовила тихо, але Марія чула кожне слово, бо у дворі стояла така тиша, наче навіть птахи замовкли. «Я не можу розкладати карти, коли вже все вирішено. Дорога одна, кінець один. Я бачила його». Відвідувачка заплакала просто там, на порозі, але Рузанна не змінила виразу обличчя. Вона просто зачинила двері. Машина від'їхала, залишивши за собою хмару пилу на вулиці. Після цього випадку люди почали говорити. Хтось казав, що Рузанна захворіла. Хтось припускав, що вона побачила свою власну смерть і тепер боїться торкатися карт. Але ті, хто знав циганку довше, розуміли, що справа в іншому. Рузанна ніколи не боялася смерті. Вона зустрічала її багато разів у своїх видіннях, розмовляла з нею як зі старою знайомою. Ні, це було щось більше. Щось, що стосувалося не однієї людини, а всіх. Ввечері того ж дня до неї прийшов священник з місцевої церкви, отець Михайло. Він теж вийшов швидко, з похмурим обличчям. На запитання парафіян пізніше він сказав тільки одне: «Молімося».
Більше нічого. Це змусило людей ще більше хвилюватися. У Берегове почали ходити чутки. Хтось говорив про війну, хтось про катастрофу, хтось про кінець часів. У четвер зранку я приїхала до Берегового спеціально, щоб поговорити з Рузанною. Дорога від Ужгорода зайняла годину. Погода була дивна для грудня, надто тепла, з низькими хмарами, які висіли над містом, наче важка ковдра. Я знайшла її будинок без проблем, всі в місті знають, де живе циганка. Невеликий дерев'яний будинок зі старим дахом, двір, засипаний опалим листям, вікна з важкими темними шторами. Я постукала. Рузанна відчинила майже одразу, наче чекала. Вона виглядала старшою, ніж я очікувала. Обличчя в глибоких зморшках, сиве волосся зібране у вузол, але очі живі, палаючі, очі, які бачать більше, ніж треба. Я попросила розмови. Вона кивнула і запросила всередину. Кімната була темною, пахла травами і димом. На столі лежала колода карт Таро, старих, потріпаних, з потертими краями. Біля столу стояло два стільці. Рузанна сіла на один, я на інший. Довгий час вона мовчала, просто дивилася на карти, потім заговорила. Голос у неї був низький, хрипкуватий, але твердий. "Ти приїхала за передбаченням. Але я не можу ворожити. Я бачила те, що не можна змінити. Розумієш, карти показали мені дату. Я не хотіла її бачити, але вона прийшла сама. Це було 5 днів тому. Прийшов чоловік із Києва. Військовий. Він хотів знати, коли закінчиться війна. Я розклала карти. Я робила це сотні разів для інших людей. Але цього разу карти лягли інакше. Вони лягли так, що я побачила не його долю, а долю всіх нас, велику долю. Фінал". Вона замовкла, провела рукою по картах, але не торкнулася їх. Я бачила, як тремтять її пальці. Спочатку вийшла карта Вежа. Знаєш, що вона означає? Руйнування, падіння всього, що здавалося міцним. Потім десятка мечів, кінець циклу через біль. Потім смерть. Не фізична смерть, а смерть старого, трансформація. Але після смерті вийшла зірка, надія, відродження. А в кінці сонце – перемога. Світло після темряви. Я бачила цю послідовність і розуміла, що це не просто розклад для одного чоловіка. Це розклад для країни, для всіх нас. Я попросила карти показати мені час. Коли? Коли це станеться? Рузанна підвелася, підійшла до вікна, відсунула штору. Світло вдарило по кімнаті, і я побачила, як багато в ній свічок, ікон, засушених трав на стінах. Я зробила спеціальний розклад на час. Це складний розклад, я використовую його рідко.
Він показує не тільки події, а й дати. Карти випали так чітко, так ясно, що я не могла не повірити. Вони показали осінь наступного року. Жовтень 2026-го. Я бачила цю дату не числами, а образами. Золоте листя, прохолода, журавлі, що летять на південь, люди на вулицях у теплих светрах, прапори, багато прапорів. Я бачила площу, повну людей, вони плакали і сміялися одночасно. Це було закінчення. Фінал війни. Я бачила це так ясно, наче вже там була. Жовтень. 10 місяців від сьогодні. 10 місяців до кінця. Вона повернулася до столу, сіла, поклала долоні на карти. Після того розкладу я не могла спати 3 дні. Я розуміла, що побачила щось величезне, щось, що змінить усе. Наступного дня прийшла жінка з Мукачева. Вона хотіла дізнатися про чоловіка на фронті. Я спробувала розкласти карти для неї, але знову побачила те саме. Жовтень 2026-го. Фінал. Неначе карти більше не хотіли показувати окремі долі. Вони показували тільки одне – загальну долю. Я зрозуміла, що щось змінилося. Час звузився до одного шляху. Залишилося тільки 10 місяців. Одна дорога для всіх. Я запитала, чи впевнена вона у цьому. Рузанна повернула до мене обличчя, і в її очах я побачила таку впевненість, що мені стало не по собі. Я ворожу 32 роки. Я бачила багато. Я помилялася іноді в дрібницях, але великі події я бачила завжди правильно. Я передбачила повінь у 2001-му. Я передбачила смерть мого чоловіка за рік до того, як це сталося. Я передбачила початок цієї війни ще в 2014-му, коли всі думали, що це просто конфлікт. Я бачила. І тепер я бачу кінець. Він прийде через 10 місяців, у жовтні 2026 року, середина жовтня. Можливо, 15, 16, 17 число. Може, трохи раніше, може, трохи пізніше, але точно осінь. Точно жовтень, точно 26-й рік. Я запитала, що саме вона бачить, як це станеться. Рузанна закрила очі. "Я не бачу деталей війни. Я не бачу битв чи переговорів. Я бачу тільки результат. Я бачу людей, які повертаються додому. Я бачу матерів, які обіймають синів. Я бачу міста, які починають відбудовуватися. Я бачу кордони, які стають справжніми кордонами. Не лінією фронту, а кордоном країни. Я бачу мир".
Справжній мир. Не перемир'я, не пауза, а кінець. Остаточний кінець. Але ціна буде великою. До того жовтня піде ще багато людей. Буде ще біль, ще втрати. Зараз грудень, попереду січень. Він буде важким. Дуже важким. Я бачила над січнем темну хмару. Густу, важку. Лютий теж буде страшним. Найстрашніший місяць. Я бачила карту 10 мечів над лютим. Це біль, великий біль. Але після лютого щось почне змінюватися. У березні з'явиться перший промінь. Невеликий, ледь помітний. Але він буде. Вона відкрила очі, і я побачила в них сльози. Квітень покаже перші реальні зміни. Я бачила карту Колесо фортуни над квітнем. Поворот долі. Щось станеться у квітні. Щось важливе. Може, на міжнародному рівні, може, якась велика подія. Я не бачу деталей, але бачу поворот. Різкий поворот. Травень продовжить те, що почалося у квітні. Червень принесе надію. Справжню надію. Я бачила зірку над червнем. Люди почнуть вірити, що кінець близько. Липень та серпень будуть місяцями очікування. Напруженого очікування. А потім вересень. У вересні все прискориться. Я бачила вісім жезлів, швидкість, стрімкий рух подій. За кілька днів у вересні станеться те, що змінить усе. А потім жовтень, середина жовтня, сонце, перемога, офіційне оголошення миру. Вона поклала долоні на карти знову. Я більше не можу ворожити, тому що все вже вирішено. Коли доля людини ще не визначена, карти показують варіанти. Коли доля вже написана, карти показують тільки одне. Зараз карти показують тільки одне. Немає варіантів. Є тільки дата. Жовтень 2026 року. 10 місяців від сьогодні. Розумієш? Я не можу казати людям, коли помре їхній чоловік або чи повернеться їхній син, тому що на фоні того, що я побачила, ці окремі долі зникають. Я бачу тільки велику картину. І в цій картині війна закінчується у жовтні 26-го року. Через 10 місяців. Не більше. Я сиділа мовчки. У кімнаті було душно, хоча вікно було відкрите. Рузанна налила води з глечика у два стакани, подала мені один. Вода була холодна і смакувала травами. Після того випадку з військовим я зробила ще один розклад. Для себе. Я запитала карти, чи маю я право говорити про це, чи можу я розповідати людям те, що побачила. Карти дали відповідь. Вийшов ієрофант. Той, хто передає знання. Вчитель. Провідник. І туз кубків. Новий початок через емоції, через серце. Я зрозуміла, що маю говорити. Не всім. Але тим, хто питає, тим, хто готовий почути. Людям потрібно знати, що кінець близько.
Що залишилося 10 місяців. Не рік, не два. 10 місяців. Вона знову торкнулася карт, провела пальцями по їхніх потертих краях. Знаєш, що найстрашніше? Не те, що я бачу кінець війни, а те, що я бачу, скільки треба пройти до цього кінця. Попереду ще 10 місяців. Зима, весна, літо, осінь. Я бачила карту п'ять мечів. Зрада, внутрішні конфлікти. Хтось спробує зірвати мир, хтось зсередини. Це станеться у березні або квітні. Але не вийде. Потім я бачила вісім жезлів над вереснем. Швидкість, стрімкий рух подій. Щось станеться дуже швидко. За кілька днів усе зміниться. А потім я бачила три кубків. Радість, святкування, люди на вулицях. Ця карта випала на жовтень. На середину жовтня. Це означає офіційне оголошення миру, офіційний кінець. Я запитала про тих, хто чекає, про родини, які не знають, чи повернуться їхні близькі. Рузанна важко зітхнула. Не всі повернуться. Це я знаю точно. До жовтня піде ще багато хлопців. Особливо у перші 3 місяці. Січень, лютий, березень будуть найстрашнішими. Я бачила десятку мечів знову і знову над цими місяцями. Це карта болю. Багато болю ще буде. Лютий буде найтемнішим місяцем. Я бачила таку темряву над лютим, що мені стало страшно. Але після лютого світло, після березня надія, після червня віра, а після жовтня мир, справжній мир. Вона взяла колоду, перемішала карти повільно, замислено, потім витягнула одну карту і поклала на стіл лицем вгору. Імператриця. Бачиш, це земля, це країна, це мати. Імператриця означає відродження, плодючість, новий початок. Ця карта випадає у всіх моїх розкладах останні дні. Це означає, що після війни країна почне відроджуватися. Швидко, сильно. Вже наприкінці 26-го року люди повернуться до роботи. Поля знову засіють навесні 27-го. Міста почнуть відбудовувати одразу після жовтня. Я бачу це. Я бачу новий початок після жовтня 26-го. Великий новий початок. 27-й рік буде роком відбудови, роком надії, роком нового життя. Я запитала про інші країни, про світ, про те, що буде навколо. Рузанна похитала головою. Я не бачу інші країни.
Я бачу тільки нашу землю. Але карти показали мені справедливість і суд. Це означає, що буде відповідальність. Хтось відповість за те, що сталося, не одразу, може, наприкінці 26-го, може, у 27-му. Але буде суд. Справжній суд. Це я бачу чітко. Карта «Суд» означає остаточне розв'язання, остаточний вердикт. Хтось стане перед відповідальністю. І це станеться обов'язково. Справедливість переможе. Ми сиділи в тиші. За вікном почало темніти, хоча була тільки третя година дня. Хмари стали ще нижчими. Рузанна запалила свічку на столі. Вогонь затріпотів, відкидаючи тіні на стіни. Ще одне я бачила. Після війни прийде час, коли люди захочуть забути. Вони захочуть жити так, наче нічого не було. Але не можна забувати. Я бачила карту «Повішений». Це карта жертви, карта пам'яті. Потрібно пам'ятати тих, хто пішов. Потрібно пам'ятати, що сталося. Інакше воно повториться. Може, не скоро, може, через покоління, але повториться. Карти показують цикли. Історія йде колами. Але якщо пам'ятати, якщо вчитися, коло можна розірвати. Пам'ять – це захист від повторення. Вона встала, підійшла до полиці, взяла стару скриньку. Відкрила її. Всередині лежали листи, фотографії, якісь дрібниці. Вона дістала одну фотографію, пожовклу, стару. На ній молода жінка у циганському вбранні тримала колоду карт. Це моя бабуся. Вона теж ворожила. Вона передбачила Другу світову війну. Казала, що бачила темряву над Європою ще у 38-му. Ніхто їй не вірив. Потім війна почалася у 39-му, і всі згадали її слова. Вона казала мені, коли я була маленькою: «Запам'ятай, карти не лгуть. Люди можуть брехати собі, можуть не хотіти бачити правду, але карти завжди показують те, що є». Я запам'ятала. І зараз карти показують мені жовтень 2026 року. Фінал! Кінець війни! Через 10 місяців від сьогодні. Рузанна поклала фотографію назад у скриньку, закрила її. Я більше не буду ворожити до жовтня 26-го. Після цього, можливо, почну знову, коли доля знову стане відкритою, коли з'являться варіанти, а зараз немає сенсу. Все вже написано. Дорога одна, кінець один. Попереду ще 10 місяців. Зима, весна, літо і осінь 26-го року. Люди можуть не вірити мені, це їхнє право. Але я кажу те, що бачила. Жовтень 26-го року. Середина жовтня. Війна закінчиться. Я ставлю на це своє ім'я, своє вміння. Усе, що я робила 32 роки, 10 місяців. Не більше. Я подякувала їй і встала.
Перед тим, як вийти, я запитала останнє, чи боїться вона, що помилиться? Рузанна усміхнулася вперше за всю розмову. "Ні, я не боюся. Я знаю, що права. Карти не показують мені майбутнє так чітко просто так. Це відбувається раз на багато років. Востаннє я бачила щось настільки чітко у 2013-му. Тоді карти показали мені початок великих змін за рік. Я казала людям, але вони не слухали. Потім прийшов 14-й рік, і всі зрозуміли, зараз те саме. Карти показують кінець. І він прийде. У жовтні 26-го, через 10 місяців. Я буду чекати. Я буду рахувати ці 10 місяців. І коли прийде жовтень, я знову почну ворожити. Але вже в новому світі. У світі після війни. Я вийшла з її будинку в сутінки. Вулиця була порожня, тільки десь далеко гавкав собака. Я сіла в машину і довго сиділа, не заводячи мотор. У голові крутилися слова Рузанни. Жовтень 26-го року, середина жовтня, фінал війни через 10 місяців. Чи можна вірити циганці з Берегового? Чи може вона справді бачити те, що приховано від інших? Коли я їхала назад до Ужгорода, небо розчистилося. З'явилися зірки, яскраві, холодні. Я думала про те, що попереду ще 10 місяців, ще новий рік, 26-й, ще зима, ще весна, ще літо, і тільки потім осінь, жовтень. Скільки всього може статися за ці 10 місяців? Скільки людей ще чекають на вістку від близьких? Скільки матерів не сплять ночами? Скільки дітей питають, коли повернеться тато? 10 місяців до того моменту, який побачила Рузанна. 10 місяців надії. А в Берегове Рузанна зачинила двері, завісила вікна і сіла біля столу з картами. Вона більше не розкладає їх для інших, але щовечора вона розкладає їх для себе. І щовечора бачить те саме. Жовтень 26-го року, середину жовтня, фінал. Карти не змінюють відповідь. Вони показують одне й те саме. Знову і знову. Наче хочуть, щоб вона не сумнівалася. Наче хочуть, щоб вона запам'ятала цю дату назавжди. 10 місяців. Жовтень 26-го. Історія циганки з Берегового розійшлася по всій Закарпатській області. Хтось їй вірить, хтось сміється, хтось боїться. Але всі запам'ятали дату. Жовтень 2026 року, середина жовтня, 10 місяців від сьогодні. Час, коли, за словами ворожки, війна закінчиться. Час, коли прапори замайорять не на фоні руїн, а на фоні неба. Час, коли люди знову повірять у майбутнє. Чи станеться це? Покажуть наступні 10 місяців. Покаже новий 26-й рік. Покаже жовтень.
А поки що Рузанна сидить у своєму будинку на вулиці Духновича і чекає. Вона знає те, що знає, і нічого не може з цим вдіяти. Попереду ще 10 місяців до того дня, який вона побачила у картах. 10 місяців надії, болю, очікування і віри в те, що карти не помиляються. 10 місяців до жовтня 26-го року. 10 місяців до миру.